Йшов другий день. Короче, там зробили, тут теж. Оказалося, що тут стоїть, ну, ми це знали, стоїть тут гайка і вже пішло, дотягнули муфту. Короче, почало крутити, срабатує отута. Отута ще муфта стоїть. Це між цими блинцями. Короче, попустилася гайка. Тут я не пам'ятаю наскільки, здоровий такий ключ всередину там затягуєте. Короче, дожали її. Ну, ще й поршня тепер нема. Поршня нема. Батько там зараз повирізує ці яких. Та трубки там поварити треба, поки світло є. Ну, сьогодні хоч сонечко впало, то не так важко. В тому році батько оцю рейку купляв. Оце вона така Т-образна, якби. Іде. Ось бачите, де ролики бігають. Ото саме більше біля ножа, де сталкує, уходить вона. Там і стирає. В тому році він купив чи 4 тисячі, щось таке. Оце одна така железяка. Ну, качество, звісно, нема. Оце вона така длинна, ось йде, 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 аж ну. Короче, розібрали ми цю фігню. Ролики, слава Богу, всі на місці. Оце ось один выработка під конус. Таке, як він більше всього, що саме більше на нього навантаження йде. І його з'їло ось. Ці ролики та такі. Вони такі є, тугуваті ходять, короче. Що ще? А, ножик треба нагострити, бачите. Це в сезоні гострили, а він уже, як бачите, за той. Зараз батько піде на його заточить хорошо. А мені прийдеться отут. Це, мабуть, позабирав, наверное. Та ці сінодержателі, чи як вони там називаються. Будемо ставити.
Що вже чи що?
А? Може, все.
Ну тут дві, там три, ти казав вже.
Ну, це ж ось дивись, одна.
Мені проварить, ти потім обріжеш, да? І?
І отак. Все.
Угу.
Ну да. Вари поки той.
Є світло.
Що? Точить?
Точить надо. Скажи ціни, які на прес. Щоб люди знали, а то кажуть, що це копійки все стоїть. Той, хто не робить, той не знає. Так що, зараз отак позаварюємо, тут уже всі міняли. А по чому вони, не помниш уже?
Що?
Та оці самі.
Та ну, я не знаю, ну.
Дорого, да, щось?
Та воно зараз усе там, блядь.
Коротше, вони дуже дорогі. Оце ми отак ось понаварюємо і потім ставимо, і воно ходить. І це ми. Та оці вже два сезони, да, відходили?
Ну да.
Оце десь на два сезони отак трубки хватає. Ну, зараз позвоню. Звісно, батько, як завжди, мені метал такий понаходив, що нержавейку. Тільки витри. Та можеш не витирати, ти все одно не дивишся. А це отак треба працювати. Батько завжди працює, а я лежу. Я тільки руки вимазав, а то все він робить.
Поставили, короче, два шарика отих подшипника. Замінили. Ножик нагострили. Ну, зараз спробуємо, короче, чи получится, чи ні. Зараз поки наб'є. То сусідський тут ячнева солома була. Чи є вона, ну вона така тут. То наче круто. Ото, короче, буває, ото якщо у вас перша мухта обходиться, треба підтягнути пружини. А якщо маховик обходиться, гайка попустилася, там здорова така. Я не показав, треба було показати, звісно. Сьогодні трохи захмарилося, хоч так, більш-менш пасмурно, но не так пече, як учора пекло таке, що вообще капець. Ну, поставили. Не знаю, наче круто. Ну, тут маси немає, бачите, тут такий ячмінець слабенький. Ну, як ячмінець, його мороз придавив. І він потім ото там трошки одійшов. Не знаю, що тут вони накосили. Ну, непонятно, щось гавкає, що в ньому, блін. І ленти ж нові стоять. Оце як трошки нагрузка йде, і він оце починає гав-гав-гав-гав-гав-гав. Поки сусіди сплять таку жару, можна і затюкувати огород, ніхто й не узнає. Правда, один прес у селі. Не догадаються. Та вона їм і нафіг не нужна, ця солома, навірно. А може й надо. Може, свиням надо. Він раз, два, три рядка забрав. І це скільки там? Та щось мало. А ну стане вал отбора мощності или не стане?
Зараз коровам опять завале. Ну все, провірку пройдено. Все, затюкували.